Географія дев'ятий клас, урок тринадцятий, Сільське господарство України, рослинництво. В Україні рослинництво суттєво переважає тваринництво за вартістю продукції сімдесят відсотків проти тридцяти відсотків. Рослинництво охоплює вирощування зернових, технічних, кормових культур, картоплярство, овочівництво, садівництво, ягідництво, виноградарство. Продукція сільського господарства та продовольчі товари, що виробляє харчова промисловість, забезпечують внутрішній ринок країни і надходять на міжнародні ринки. З України вивозять кормове і продовольче зерно, насіння соняшнику, ріпаку, сою і олію з них, м'ясні та молочні вироби, мед та плодоовочеву продукцію. Експорт сільськогосподарських і продовольчих товарів щорічно забезпечує понад чверть валютних надходжень країни. Загальна площа сільськогосподарських угідь в Україні становить приблизно сімдесят відсотків її території. У їх структурі переважають орні землі сімдесят дев'ять відсотків. Меншу частку становлять пасовища та сіножаті. Територія України належить до найбільш розораних у світі. Найбільш розораними є степова та лісостепова зони. Пасовища зосереджені переважно на Поліссі, у Карпатах та південно-східних сухостепових районах. Сіножаті у долинах річок лісової і лісостепової зон, на гірських схилах. Переважно рівнинний рельєф, достатня кількість тепла і вологи в період активної вегетації рослин, значні площі родючих ґрунтів дають змогу вирощувати різноманітні сільськогосподарські культури помірної зони і розводити різні види тварин. Агрокліматичні й ґрунтові ресурси України різноманітні й мають зональний розподіл. На півночі у зоні мішаних лісів переважають не надто родючі дерново-підзолисті та торфово-болотні ґрунти. Там середній рівень теплозабезпеченості та достатня, подекуди надмірна вологозабезпеченість. Такі умови сприятливі для вирощування льону довгунцю, картоплі, жита, хмелю. У середній смузі країни, у зонах широколистих лісів і лісостепу, більша теплозабезпеченість і достатнє зволоження. Доволі родючі сірі лісові ґрунти й опідзолені чорноземи та найбільш родючі чорноземи типові. Степова зона має високу теплозабезпеченість, але недостатній рівень вологозабезпеченості. Родючі чорноземи і темно-каштанові ґрунти. Особливі агрокліматичні умови мають Карпати та Кримські гори.
Серед соціально-економічних чинників важливу роль відіграють трудові ресурси, особливості розселення жителів, давні землеробські традиції, характер землеволодіння і аграрна політика держави. В Україні тривалий час земля була в користуванні великих колективних господарств. Проте останніми роками відбулися зміни – розпаювання та роздержавлення землі в сільській місцевості, ліквідація колгоспів як основної форми організації сільськогосподарського виробництва, виникнення фермерських господарств. На сільськогосподарський ринок України вийшли великі транснаціональні корпорації. Певний час розвиток сільського господарства України поєднував екстенсивний та інтенсивний шляхи. Для залучення додаткових земельних площ і поліпшення їх стану здійснювали меліорацію, осушення та зрошення земель. Тепер перспективи розвитку сільськогосподарського виробництва пов'язують переважно з інтенсифікацією, що передбачає отримання більших врожаїв у результаті поліпшення обробітку земель, внесення добрив, збільшення продуктивності худоби завдяки селекції, покращення кормової бази тощо. Упродовж останніх років впроваджують аграрну реформу, яка має на меті переведення сільськогосподарського виробництва на ринкові відносини. Серед першочергових завдань – завершення земельної реформи і розбудова системи державної підтримки дрібних фермерських господарств. Головними напрямами аграрної реформи визначено розвиток ринків збуту, органічне виробництво і якість продукції. Віднедавна в Україні сформувалися специфічні форми господарювання в аграрній сфері – агрохолдинги. Агрохолдинг – це сукупність материнської та дочірніх компаній, що виробляють і переробляють сільськогосподарську продукцію. Сьогодні в Україні налічують понад півсотні агрохолдингів, які контролюють близько п'ятнадцять відсотків площі ріллі в країні. Основним видом землеробської діяльності в Україні є зернове господарство. За виробництвом та експортом зерна Україна посідає одне з провідних місць у світі. Найважливіша зернова культура – пшениця. Озиму пшеницю вирощують переважно в степовій і лісостеповій зонах. На сході цих зон, де взимку малий сніговий покрив, переважають посіви ярої пшениці. Лідерами за валовими зборами пшениці є Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Одеська, Херсонська, Вінницька області. Хоча жито – цінна продовольча культура, але на нього припадає лише п'ять відсотків посівних площ. Ця культура невибаглива до ґрунтово-кліматичних умов, тому вирощують її здебільшого на півночі України, в окремих районах лісостепу, а також у Прикарпатті.
Кукурудза – це теплолюбна культура, найбільші її посіви зосереджено в лісостепових районах. Україна входить до п'ятірки найбільших світових виробників кукурудзи, а в країні лідерами за її валовими зборами є Полтавська, Чернігівська, Сумська, Черкаська, Кіровоградська області. Ячмінь вирощують усюди, але найбільше в степовій зоні. Провідними виробниками ячменю є Одеська, Миколаївська, Дніпропетровська, Херсонська. Овес невибагливий до ґрунтово-кліматичних умов, тому його вирощують на півночі країни та в Прикарпатті. Найсприятливіші умови для вирощування вологолюбної гречки сформувалися на Поліссі та північному лісостепу. Просо вирощують переважно в степу. Вирощування вологолюбного рису в Україні ускладнене. Зернобобові культури вирощують у лісостепу та на Поліссі. Серед цих культур найбільші посівні площі в Україні донедавна займав горох, за валовими зборами якого наша країна є одним з європейських лідерів. Тепер різко зросли посіви й збори сої, основні посівні площі якої зосереджені в Полтавській, Кіровоградській, Хмельницькій, Вінницькій, Київській областях. За її виробництвом Україна увійшла до десятки світових лідерів. Провідною технічною культурою, яку вирощують в Україні, є соняшник, посухостійка олійна культура, що потребує великої кількості тепла. Найкращі умови для його вирощування сформувалися у степовій та лісостеповій зонах. На відміну від інших технічних культур, посівні площі під соняшником за останні роки суттєво зросли. Україна разом з Аргентиною очолюють список світових виробників соняшнику. Різко збільшилися посівні площі ще двох експортних олійних культур – ріпаку й сої. Ріпак вирощують на заході країни, Поліссі та в лісостепу. За експортом ріпаку Україна входить до трійки світових лідерів. Сформувалися надзвичайно сприятливі ґрунтово-кліматичні умови для вирощування цукрового буряку. Ця культура залежна від тепла, світла й вологи та потребує родючих ґрунтів, тому основним регіоном її вирощування є лісостеп. Головними волокнистими культурами в Україні віддавна були льон-довгунець і коноплі. Але, на жаль, упродовж останніх років посівні площі під ці культури різко скоротилися. Ще на території України є невеликі площі тютюну й хмелю. Вирощують і заготовляють чимало лікарських рослин. Ефіроолійні культури вирощують на півдні степової зони, найбільше у Криму. Важливе значення в рослинництві має картоплярство. Картопля є продовольчою, кормовою і технічною культурою. Картоплю вирощують на всій території України, але найвища врожайність на Поліссі та в лісостепу. Овочівництво розвинене повсюдно, але найбільше у лісостепу й степу.
На півночі та в центральних районах країни переважають такі овочеві культури – капуста, морква, столові буряки, огірки. На півдні – помідори, перець, баклажани, цибуля. Значні площі в Україні займають баштанні культури. Основна зона їх вирощування – степова – Херсонська, Миколаївська, Запорізька. Завдяки м'якому клімату та родючим ґрунтам в Україні розвинене садівництво. Зерняткові породи дерев найкраще плодоносять у лісостепу та на Поліссі, а кісточкові на півдні та у степу. На всій території України поширені ягідники. Найбільші площі садів та ягідників мають Вінницька, Полтавська, Тернопільська, Запорізька області та Закарпаття. У південній і центральній частинах степу, у передгір'ях Криму та на Закарпатті розвинуте виноградарство. Кормові культури вирощують у багатьох регіонах країни, проте найбільше у лісостепу.